Прихистили у себе переселенців на безоплатній основі, маєте право отримати компенсації. Начальниця управління праці та соціального захисту населення Вікторія Кіпкало пояснила, що компенсації можна отримати за рахунок коштів державного бюджету та за рахунок міжнародних організацій.
Що додаток на отримання компенсації за рахунок коштів державного бюджету, а також за рахунок міжнародних організацій.
Також начальниця управління розповіла і про розмір компенсації, яку можна отримати за прихисток переселенців.
Ті особи, ті люди, які прихистили у себе переселенців на безоплатній основі, вони мають ті особи домоволодіння, які прихистили більше ніж чотири особи, або в складі цих сімей є одинокі матері, або особи з інвалідністю, або, або діти з інвалідністю, от вони заповнювали ми додаток, який цих людей буде фінансувати міжнародна організація «Червоний Хрест». А всі інші вони будуть фінансувати за рахунок державного бюджету. Було вже два дні тому розпорядження обласної військової адміністрації, виділено нашому місту під нашу заявку тридцять дві тисячі. Ці кошти будуть виплачені кожному на його особисте.
Ну яка це? триста гривень на особу.
Це чотирнадцять сімдесят сім за сутки, да, на одну особу. Максимальна сума може бути чотириста сорок три гривні десять копійок за місяць на одну особу.